Наступний мінерал – граніт. Твердість сім нуль, щільність два шість. Ну, звичайна вага. Блиск матовий, при шліфуванні глянцевий. Ну, це ми бачимо, бачимо, коли, ну, в більшості ми де їх бачимо, пам'ятники. І от чорний, там габро або якісь інші, коли вони поліруються, шліфуються, то вони стають глянцевими і, ну, блищать. Ну, тут формула. Ну, покажу так, що буде в книзі, да? І так. Ну, це як шар червоний. Але я хочу зараз трохи інше показати. Ну, давайте я прочитаю. Ну, формула тут теж різна. Є основа С О два. До речі, не виправив. Так. Граніт має високу міцність, довговічність та стійкість до механічних пошкоджень, стирання, вологи та перепадів температури. Він також є екологічно безпечним, не виділяє токсичних речовин і має широке розмаїття кольорів і текстур. Не накопичує радіацію, якщо рівень радіації природний. Ну, тобто він не бере радіацію сонця. Ну, наприклад, я вже розповідав, ну і зараз закінчу, магматична порода. Якщо взяти, наприклад, граніт і поруч покласти шифер. Ну, я маю на увазі, ну, шифер, добре. І е, коли сонце світить, да, шифер з часом набирає, е, ну, як, як азбест, азбестовий шифер, він набирає радіацію. І, скажімо так, через певний проміжок часу його треба міняти, бо він починає вже з часом давати фон. Граніт не набирає. Тобто це називається природна, природна радіація.
Е, назва граніт походить від латинського слова гранум, що означає зерно. Ну, ми знову ж таки, да, гранат і граніт. Е, назва, походження назви то те саме. Слово, ну, у перекладі зерно. І вказує на характерну зерністу структуру цього каменю. Також це слово має італійське походження і означає зерністий. Граніт в Україні видобувають переважно на українському е, кристалічному щиті, зокрема в областях Житомирській, Кіровоградській, Запорізькій, Дніпропетровській, а також у Київській, Миколаївській і Вінниці. Найбільш відомий місцям видобутку є Коростишівське родовище на Житомирщині, яке є один, одним з найбільших в Україні, та Капустинське родовище в Кіровоградській області, відоме своїм червоним гранітом. Я хочу ще, ну, показати, це ми були в Буках, і, ну, в Буках там нас запросили, ми були, скажімо, на фестивалі. І я там, ми були якраз біля кар'єрів, там хороводи водили, обряд провели. І я там е, шукав спеціально, е, щоб показати, як робиться, як відрізняється. Тобто сам граніт, ну от ми беремо такий колір. Да? Ну, це більшість те, що пов'язано саме з тим кар'єром. Тобто, отакий колір. Там же є точно такий же, ну, це те саме, ось такий. Тобто я от хочу зараз вам показати. Ну, ви там теж бачите, да? Щоб я не піднімав високо. Тобто, це один той сама, та сама скала. Одна скала. Тобто ви бачите, що тут є структура чорна, біла, зерніста, така виблищує, а тут повністю о, такий колір. От я його там повертаю, і він Має отакий е, сплошний колір. Сплошний, і він такий більше чорно-коричневий вже. Я би сказав би, знаєте, може бути виглядати як о, ржавий. Але воно не має ніяких, о, там, що воно там мажеться або ще щось таке. Ні, воно вже настільки. І звідки така різниця? І я знайшов, довго шукав, ну, довго, не довго, відносно довго. І я знайшов саме камінь, де ця скала розділяється. Ось. Тобто це камінь, ну, ви бачите, верхня частина і нижня частина. Якщо би я би показав би людині і сказав би, ось вам два камня. І вони би сказали, що це різні камні, різна скала і різна природа. Я вам туди покажу нормально. А воно, ще раз показую. Тобто йде одна частина, і потім е, в тій частині там є, наприклад, е, шар, е, ну, в даний, в даний випадок це е, шар заліза. Ну, в примісі, там, де є залізо. І е, це скала, висока скала, там, я не знаю, кілька десятків метрів, і там іде полоса. Е, тобто чорна, ну, чорно-біла згори, ну, вона вся чорно-біла, але йде така полоса, ну, десь, я не знаю, там пів метра. І просто е, всередині скали йде така от полоса, і я от якраз знайшов о, мінерал, де є оця, ну, межа, межа між кольорами одного того о, самого мінералу. Це просто ще один, один з доказів, як міняється колір і як він варіюється. <clears throat> Інші назви. Гранодо, гранодіорит, плагіограніт, трондеміт, межирічка, це коричневий рожевий, і лезники, це червоний. Знаки зодіаку: Овен, Лев і Скорпіон. Енергії не виявлено.
Е, впливає на чари зарод і істок. Е, до речі, ви знаєте, якщо б я знайшов би е, десь е, ознаку, що граніт має е, там або чоловічу, або жіночу енергію, тобто поглинаючу, або о, яка віддає, да, я би зразу би сказав би ні. Багато хто з вас пам'ятає, ті, хто їздили ми по екскурсіям ще до, до війни і до ковіда цього. Ми їздили по екскурсіям і на, на Житомирщині, да? Ні. Блін, не пам'ятаю. Або,
Селезньов. Селезньов.
там, де на Капіщі ми були.
Селезньов.
Селезньовка на Житомирщині. І там я, я вже розказував про, про це, просто зараз ми кажемо про граніт, і там стояли гранітні е, каміння. Ну, великі, їх поставили, ну, не як куміри, а просто як каміння. І е, от я тримав, ну, взагалі це, тримав фольгу, як перевіряють, да? Це можна підійти до дерева, і ви зрозумієте, дерево вампір чи донор. І от я е, включав в себе енергії поглинання, тобто я шукав жіночі енергії. І е, ця фольга, вона притя... Е, вона на мене йшла. Тобто вона, ні, чекайте. Ну, давайте так, я от включав енергію і фольга в першому варіанті, да, вона залипає до камня, ну, до цього камня. А при, коли міняю енергію, да, там на, що я віддаю, ну, навп, ну, навпаки все. Я просто про що хочу сказати, ну, не, не то, що я робив, да, і віддавав, а що камінь, він міняв, він міг бути як жіночою енергією, тобто він поглинав, він вампір. І він міг бути з чоловічими енергіями, тобто він віддавав. Взагалі, більшість камінів, вони йдуть як ну, жіночі енергії, вони вампіри, вони забирають, на каміннях скидують енергію, як правило, ну, негативну. Так і от, ця фольга при певних енергіях, вона е, прилипала до каміння, а при, при інших протилежних вона відштовхувалася від камня. Тобто камінь мав е, двояку е, поток енергії. Тобто в ньому і чоловічі, і жіночі. І не плутайте там з гермафродитами або ще щось таке, це енергії. І в такі випадки, ну, хтось скаже, що такого не буває, як може бути? Буває. Людина теж. Ви можете, у вас права рука е- з чоловічою енергією, та, яка дає. Ліва рука, як правило, яка поглинає. Але ви можете зробити дві руки чоловічими і давати двома руками потік енергії, а можете зробити дві руки жіночими і поглинати. А можете зробити паузу. Не, по, не давати і не поглинати. Це як захист. Точно так же і камінь. Він має ці властивості. І в залежності від того, з якими думками і з якими намірами до нього підходять, він комунікує енергетично з людиною, з твариною, хто підходить, і включаються ті або інші енергії. Тобто граніт, я би так би сказав, бо він більш універсальний. І в зв'язку з тим, що його занадто багато, ну, занадто не буває, але його багато у нас, і на нього не звертають уваги і не дають йому, скажімо, певного місця в ладуванні або в магічних використаннях. Далі. Лікування властивості. Контакт з гранітом може допомагати заспокоїти нервову систему, зняти стрес, тривогу та емоційне виснаження. Його рекомендують тримати в руках або розміщувати поруч для релаксації. Завдяки своїм заспокійливим властивостям граніт сприяє, граніт сприяє покращенню сну та боротьбі з безсонням. Деякі літотерапевти стверджують, що граніт позитивно впливає на кістки, суглоби та м'язи, сприяючи їхньому зміцненню. Як фундаментальний камінь, граніт може використовуватись для загального енергетичного балансу та підтримки життєвих сил.
Деякі приписують йому здатність зменшувати метеозалежність. Ну, це для тих людей, в кого, до речі, це вполне реально, е, ті люди, які метеозалежні, а граніт, він як універсальний, тобто він може, е, скажімо, якщо ви взяли е, мінерал граніт, да, і його, тримаючи в руках, ви вже його закодували на захист від метеозалежності. І е, він буде від е, маленької якоїсь, да, там, хвилі енергії, яка впливає на людину, поглинати, е, ну, або вставати як захисний. Далі, магічні властивості. Граніт вважається каменем стабільності та надійності. Він допомагає заземлити людину, <coughs> зняти стрес, заспокоїти розум і створити відчуття безпеки та впевненості. Ідеальний для тих, хто відчуває себе розсіяним або нестабільним. Завдяки своїй міцності граніт символізує внутрішню силу, витривалість та здатність долати труднощі. Він може надавати підтримку в складних життєвих ситуаціях. Як порода, що утворюється, утворювалася мільйони років, граніт асоціюється з давньою мудрістю та знаннями. Його використовують для посилення інтуїції, допомоги в медитації та доступу до глибинної інформації. Граніт є потужним захисним каменем, що відбиває негативні енергії, психічні атаки та заздрість. Його часто використовують для створення захисних бар'єрів у будинку або офісі. Люди, які шукають силу і міць, ставлять вдома столи, підвіконня та інші великі вироби з граніту. До речі, не плутайте граніт і мармур. Це різні, <coughs> в них навіть походження різне. Граніт може посилювати лідерські якості, рішучість та здатність приймати важливі рішення. З граніту роблять не тільки пам'ятники, а й куміри. До речі, куміри з граніту, ну, доволі гарний, гарний інструмент як е, як кумір. Тобто він має, е, поглинаючи, да, він може е, чоловік, чоловіку е, дати, е, скажімо, заспокійливої енергії, да? Він може забрати негатив. А жінці, ну, або і чоловіку, і жінку немає різниці. А кому треба, він може дати е, навпаки силу, енергію, позитивної енергії. Тому просто у нас з, ну, з християнізацією, да, і з цими кладбищами, цвинтарами, все перейшло в те, що граніт використовується в більшості як пам'ятники. Так, воно поглинає, да, ти приходиш, ти хочеш там свою енергію виплеснути, да, а пам'ятник все забрав. Да, воно працює. Але я думаю, що його більше роблять, тому що просто його багато. Тому його і використовують. Ну і він добре, ну, важко обробляється, але він довговічний. На ньому ти написав, і він зберігається багато років. Ну, не років, а десятків, а і, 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 і сотня років. І я ось іще так от якась мисль пройшла. Люди, які встановлюють в себе гранітні, не, не, мар, не з мрамора, не мармур, а саме з граніту, там підвіконня, столешниці або ще щось таке. Це люди, ну я не хочу там образити когось, да, але вони шукають своєї статності. От я от такий, я могучий, я от такий кріпиш, це і в мене столешниця повинна бути гранітна, мебель в мене повинна бути гранітна. Тобто людині не вистачає от цієї впевненості. І саме ця столешниця і цей стіл дають людині цю впевненість, цю енергію. Ну, це не означає, що якщо ви в когось побачили там стол, столешницю або якісь гранітні вироби, да, що саме людина в цих виробах шукає свою міць, свою впевненість. Не обов'язково, але як правило.